СМС кожному дніпропетровцю: 800 гривень за голос. Щедра пропозиція від людей Януковича.
Просто тупо покупается.
Олександр Вілкул, екс-регіонал і відомий постачальник тітушок, що заливали кров'ю Майдан. У боротьбі за крісло мера Дніпропетровська він не гребує навіть найбруднішими методами.
Я свой участок работы сделал.
Звинувачення щодо скуповування голосів опублікував на своїй сторінці опонент екс-регіонала Борис Філатов.
Официально. В ближайшее время моя команда обнародует факты скупки голосов на выборах Днепропетровского городского головы посредством Вайбер-рассылки. Голоса скупались из одного источника, как в пользу моего оппонента, так и якобы в мою пользу.
То, о чем вы сказали, я не понимаю. Вообще, даже теоретически.
Нардеп Філатов заявляє, фінансування Вілкулом йде через Росію за допомогою інтернет-валюти біткоїну. За наявності фотобюлетня, банківської карти та мобільного злочинці пропонують продати голос.
Обращаю внимание всех продавших свои голоса, вне зависимости в чью пользу, что вы несете уголовную ответственность согласно действующему законодательству. Предлагаю сделать явку с повинной с целью смягчения своей вины.
У злочинах навряд чи зізнається сам Вілкул, якого, до речі, вже викликають на допити. Сьогоднішній бій за мерство для екс-віце-прем'єра уряду Азарова вирішальний. У його випадку мова йде про останній шанс команди Януковича відвоювати позиції.